Доброго дня, любі малята! Рада вітати вас на нашому сьогоднішньому занятті.
Доброго ранку всіх я вітаю, доброго ранку людям бажаю, доброго дня і доброї ночі, доброго вечора зичу охоче, доброго дня вам, щиро вітаюсь, будьте здорові, людям всміхаюсь. Скажіть, дітки, як вам стало після цих слів? Так, тепло і приємно. А чому? Так, бо ми почули чарівні ввічливі слова. Дітки, як ви думаєте, що ж таке ввічливість? Так, це слова, за допомогою яких людина виявляє свою уважність. Здавна казали, ласкавим словом і лід розтопиш. А зараз з вашою допомогою я хочу зібрати квітку ввічливості. Ввічливих слів не одне і не два. Знай і пам'ятай ти ці слова. Йдемо додому, скоро не побачимось, і на прощання скажем до побачення. Вибач, пробачте, дозвольте мені, і це не слова, а ключі від душі. Пора за стіл, не треба більш нічого, ми перед їжею вам скажемо смачного, скажемо спасибі з тобою не раз за все, що робите для нас. Друзям говори щодень, так привітно, добрий день, сонечко ясне прийшло нас вітати, доброго ранку ми маємо сказати. В розмову чужу краще ти не встрявай, дорослих ніколи не перебивай. Подивіться, яка гарна квіточка в нас вийшла.